Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні будемо розглядати схему гібридної сонячної електростанції потужністю 4,4 кВт. Вона складається, ось переглянемо, з сонячних панелей потужністю 550 Вт. Під'єднані, як ви бачите, тут МППТ-1 трекер і другий МППТ трекер. Відповідно, напруга постійного струму далі у нас ось йде на такий бокс постійного струму. Як ви бачите, встановлені тут запобіжники, перемикачі, ОПН. Ну і далі у нас тут напруга постійного струму від сонячних панелей через весь цей бокс приходить до гібридного інвертора. Гібридний інвертор у нас вибирається відповідно від потужності сонячної електростанції, яку ви будете будувати. Далі у нас тут, як ви бачите, під'єднано до інвертора через автоматичний вимикач постійного струму літій залізофосфатний акумулятор. Потужний такий акумулятор, до речі. Потужність акумулятора становить 16 кВт годин. Напруга 48 вольт. 51,2 номінальна напруга. Ємність акумулятора 314 Ах. Комірки такі зібрані, що загальна потужність буде становити 16 кВт годин. Ну і вага відповідно цього акумулятора становить 130 кг. Ось як ви бачите, цей акумулятор. Корисна енергія від акумулятора буде становити, це при 90% розряду, 14,5 кВт годин електроенергії буде запасено в акумуляторі від сонячних панелей. Так, далі дивимося, у нас тут йде вже під'єднання бокс змінного струму. Ось у нас тут під'єднана, бачите, лінія встановлена через автоматичні вимикачі. Я тут встановив плюс-мінус. В колах постійного струму я написав плюс-мінус. А у колах змінного струму буде фаза у нас червоний і нуль буде синій колір. Отже, бачите, такий бокс змінного струму. Тут також встановлені перемикачі, автоматичні вимикачі змінного струму, ОПН змінного струму. Ну і бачите, амперметр, цифровий вольтметр, амперметр. Такий бокс змінного струму. Далі, відповідно, напруга тут під'єднана також до гібридного інвертора. Так працює вся схема. І виведено через автоматичний вимикач відповідної потужності. І вже напруга у нас приходить на будинок. Ось будинок є намальований. І бачите, таке у нас розміщення автоматичних вимикачів. Тут вже у нас буде йти там, які лінії в будинку, чи де у вас там буде використовуватися, чи квартирі, чи якийсь офіс невеличкий. Розкидано на автоматичні вимикачі. Через кожний автоматичний вимикач напруга змінного струму буде приходити до споживачів.
Отже, така у нас вийшла схемка сонячної гібридної електростанції потужністю 4,4 кВт з використанням такого великого потужного акумулятора ємністю 16 кВт годин. Отже, можливо, схема буде комусь корисною та цікавою. Під відео пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!